Глава 6. Діти, слухайтесь своїх батьків у Господі, бо цього вимагає справедливість. Шануй батька твого і матір – це перша заповідь з обітницею, щоб тобі було добре і щоб був ти довголітнім на землі. І ви, батьки, не роздратовуйте дітей ваших, а виховуйте їх у вченні і наставлянні Господньому. Раби, слухайтеся господарів своїх у плоті зі страхом і трепетом у простоті серця вашого, як Христа, не з показною тільки прислужливістю, як чоловікоугодники, а як раби Христові, виконуючи волю Божу від душі. Служіть щиро, як Господу, а не як людям, знаючи, що кожен одержить від Господа у міру добра, яке він зробив, чи раб, чи вільний. І ви, господарі, поводьтеся з ними так само, стримуючи суворість, знаючи, що і над вами самими, і над ними є на небесах Господь, у якого немає упередженості. Нарешті, браття мої, зміцнюйтесь Господом і могутністю сили Його. Одягніться у повну зброю Божу,
щоб вам можна було стати проти хитрощів диявольських, бо наша боротьба не проти крови і плоті,
а проти начальства, проти влади, проти світоправителів темряви віку цього, проти духів злоби піднебесних. Для цього прийміть повну зброю Божу, щоб ви змогли протистояти в день злий і все подолавши вистояти. Отже, станьте, підперезавши стегна ваші істиною, і зодягнувшись у броню праведності, і взувши ноги в готовність благовістити мир. А понад усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі розпечені стріли лукавого. І шолом спасіння візьміть, і меч духовний, що є Слово Боже. Усякою молитвою і благанням моліться у будь-який час духом, і дбайте про це саме з повною постійністю і благанням за всіх святих і за мене, щоб мені дано було слово устами моїми відкрито і з дерзновенням звіщати таїну благовістування, для якого я посол у кайданах, щоб я сміливо проповідував, як мені належить. А щоб і ви знали про мої обставини і діла, про все сповістить вам Тихик, улюблений брат і вірний у Господі служитель, якого я й послав до вас для того самого, щоб ви довідались про нас і щоб він утішив серця ваші. Мир браттям і любов з вірою від Бога і Отця і Господа Ісуса Христа, благодать з усіма, що незмінно люблять Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.